Віталій, доброго дня, вітаємо вас. Перемога була важкою для вас, але ви зуміли це зробити. Що найбільше допомогло вам у цьому матчі?
Найбільше допомогло те, що, незважаючи на те, що у нас була всього лише одна заміна, але якраз той склад, який постійно грає, досвід, досвід перш за все. Тому що ми звикли грати <laughs> з однією заміною, і ми грали на досить високому рівні з однією заміною, а інколи навіть і без замін. На досить високому рівні мають на увазі всеукраїнського характеру.
Е, У вас не було сьогодні вашого лідера Мельникова Євгена. Де він зараз? Е, Що з ним?
<laughs> У нас всі лідери, всі лідери, всі красені. Е- е- не знаю, напевно, що у нього з особистих якихось причин він не зміг сьогодні бути. Він попереджав завчасно про це, що його не буде. Він казав лише єдине, що якщо вас буде дуже мало, <laughs> я приїду, але одна заміна – це немало.
Яка ситуація у вас із тренувальним процесом, е, дивлячись на те, що у вас тільки одна заміна?
<laughs> У нас немає звичного тренувального процесу. Раніше він був у нас у тому числі з відповідними напрацюваннями, таке інше. Зараз більше збираємося так, щоб підтримувати форму, пограти, хто де. Тобто, отак от, щоб цілеспрямовано це було, на даний момент такого немає. Думаю, що, можливо, воно відновиться вже починаючи з сезону. Це у нас перед сезоном. Для нас це і є тренувальний процес.
Дякуємо, бажаємо вам успіху у майбутніх.
Все, дякую.